Стаття 5 Конституції дозволяє громадянам в разі свавілля влади проводити акції непокори. Саме сьогодні є ця акція непокори проти свавілля влади в місті Полтаві і в державі зокрема. Досить брехливих обіцянок нашого президента, досить брехливих обіцянок міського голови Полтави, начальника МВС Полтавської області, прокурора Полтавської області. Ми вже ситі по горло цими обіцянками і бездіяльністю цієї влади.
Щось послужило от рушійною силою саме сьогоднішньої акції, якийсь конкретний приклад?
Конкретний приклад – це незаконна забудова по вулиці Ляхова, 10. Це тарифи, які грабіжницькі для населення, це геноцид українського народу цими тарифами. Оце і є рушійна сила цієї акції, що ми кажемо і президенту, і куля в лобі, і всім остальним, і міському голові, що досить. Народ уже ситий вашими обіцянками і потрібно вживати заходів по стабілізації ситуації в країні.
Ви заходи вживаєте, якщо вас не почують, які ваші подальші дії?
Спочатку одна вулиця, потім дві, потім три. Потім все місто зупиниться в колапсі, якщо нас не почують.
Спасибі вам велике.